Зелена влада хоче доконати українську медицину. Так виглядає. Послухайте це уважно, бо це стосується кожного. Далі текст від лікарки Наталії Лелюх. А якщо не будуть брати, відключимо газ. І це не про країну газову колонку. Це про новий законопроект номер 10372, за який вже проголосували в першому читанні, не дивлячись на петиції, активний спротив і купу публікацій від притомних лікарів та журналістів. Якщо коротко і простими словами по суті нового законопроєкту, то створюється новий і єдиний керівний орган всіма лікарями і фармацевтами одночасно. В цей момент Міністерство охорони здоров'я втратило свідомість і його поклали в стабільне положення до приїзду реанімаційної бригади, жартує авторка. Цей новий орган матиме право дозволяти працювати і забирати ліцензію в лікарів, карати за порушення етики, хотілося би побачити цей документ, також за розкриття лікарської таємниці, а як же ж при цьому органи суду і слідства? В цей орган ви можете звернутися зі скаргами, а якщо лікар або фармацевт не задоволений покаранням, то він може звернутися зі скаргою в орган, який його покарав. Знову в обхід судової системи. Цей орган може вирішувати всі питання комерційної діяльності лікарів, надавати дозвіл на навчання і вирішувати, де і як воно буде проходити. Так от, цей орган створюється представниками Міністерства охорони здоров'я, які досі ще в обмороці, представниками Комітету з охорони здоров'я Верховної Ради України та представниками громадських організацій, які вже назначені завчасно. Тобто це ще законопроєкт, не закон, а ті, хто будуть створювати той самий орган, вже рахують прибутки. Цей орган буде існувати, увага, за рахунок професійних внесків, тобто, щоби працювати, я отримую у них дозвіл на працю і зі своєї зарплати оплачую їх існування. А якщо мені це не подобається, то поскаржитися я можу знову ж таки до них. Коло замкнулося. Також орган буде працювати за рахунок залучення коштів у вигляді добровільних цільових внесків, себто раніше хабар несли головному лікарю, а тепер головні лікарі будуть нести хабар, щоб отримувати свій. Йо-хо-хо. Також цей орган буде використовувати інші джерела фінансування. І тут виробники фуфломіцинів радо побігли формувати бюджет, тому що протоколи лікування, увага, також буде затверджувати новостворений орган. Розумієте, все буде він робити: і лікарями керувати, і протоколами лікування, куди можна вписати якісь таблетки, і фармацевтами. Що це, якщо не повна узурпація влади в медицині? Поясніть нам.
Якщо говорити мовою закону, то, по-перше, новий законопроект 10372 містить антиконституційні норми, зокрема обмежує право на працю. По-друге, він містить великі корупційні ризики, монопольний вплив стосовно всіх питань функціонування медичної галузі, наділяє самоврядну структуру безмежними повноваженнями, у тому числі і тими, що наразі є державними, і діє незалежно від державних органів влади, органів місцевого самоврядування, інших посадових та службових осіб і так далі. По-третє, у законопроєкті відсутні демократичні принципи вибору керівних органів. У цей момент тихенько посміхнулися нелегітимні представники комісії Держкіно і пішли далі дерибанити 600 мільйонів бюджету. По-четверте, у законопроєкті відсутній дієвий механізм апеляції до керівних органів самоврядування і зміни керівників. Наприклад, сказано, що обов'язковими до розгляду є електронні петиції, в підтримку яких висловилися понад 30% голосів членів палати. Якщо палата нараховує 100 тисяч членів, то потрібно, щоб петицію підписало 30 тисяч медиків. В той час, як петиція навіть до президента має нараховувати лише 25 тисяч підписів. А як зібрати підписи у лікарів на прифронтових територіях, а в умовах відсутності зв'язку? Навіщо я це все пишу? Я дуже сподіваюся на суспільний розголос, на підключення притомних юристів та людей, дотичних до голосування за цей законопроєкт. Його ні в якому разі не можна приймати в тому вигляді, в якому він є. Ми стрімко втрачаємо лікарів. Частина виїхала і ніколи не повернеться, розумні і патріотичні пішли воювати, і більшість з них теж не повернуться. Якщо виживуть, то в професію можуть не повернутися, бо кардіохірургом важко без руки, там, з пораненнями, неможливо практично. Інші розумні і патріотичні пашуть як воли, офігівають від умов, від податкових приколів і тиску керівництва і мріють піти з професії. Через 5 років вас нікому буде лікувати. А якщо приймуть цей законопроєкт, то ще раніше. Від каналу «Самий Сік». Ну ви зрозуміли, наші зелені покращувачі і експерти простих рішень добралися до лікарів. Будуть лікувати гланди через дупу. І, звичайно ж, створюють всі умови для просто махрової корупції. Всі повноваження, все, що мислимо і не мислимо в медицині, зібрати в одних руках, щоб всі гроші текли в одну кишеню. Просимо це відео поширювати, ставити вподобайки, коментарі писати і не мовчати про це, тому що тільки суспільний тиск впливає на цих зелених щурів. Слава Україні! Слава ЗСУ! Мусимо перемогти і внутрішніх, і зовнішніх ворогів.